Хочу вам показати дуже містку класну модельку. Ось така сумочка є. З іншого боку маленький карманчик для дрібничок, ось така коротенька ручечка, сумочка ось така по ширині. Це прикраси, які знімаються. Ось перший відділ більш вузенький. Підклад дуже гарної якості. Основний відділ посередині йде, він широкий та місткий. Ось така тканинна ручка через плече, фурнітура білого кольору. Є також в комплекті іще одна ручка з екошкіри. Ось така вона. Ось середній відділ дуже місткий, повністю все прошито. Ось, будь ласка, дивіться. А це маленький карманчик.